Незручний факт про підприємців, який вони скривають навіть від себе. Переважна більшість, і може навіть ви, якщо теж підприємець, скривають від себе той факт, що насправді не володіють своїм бізнесом. І це легко перевірити. Відразу проясню, що володіння юридичною особою, чи торговельною маркою, чи патентом – це не є володіння бізнесом. Бо бізнес – це перш за все три ключові елементи: це бізнес-процеси, люди та гроші. Грошима володіють більшість бізнесів, бо це база. І перевірити це просто. Мають бути розділені власні гроші від грошей бізнесу, а також система контролю і прозора звітність. Люди. Жоден підприємець їми не володіє. Співпраця з усіма вашими працівниками – це тимчасова угода, яка в будь-який час може перерватися. Хоча більшість підприємців чомусь робить ставку саме на людей. Залишаються процеси. Щоб перевірити, чи дійсно ви їми володієте, дайте відповідь на два запитання. Перше, де саме вони зберігаються? І це не голови людей, бо вони вам не належать, пам'ятаєте? Друге, ви можете навіть при раптовій втраті людини оперативно передати належне виконання усіх процесів на її посаді новому працівнику. Якщо обидві відповіді так, вітаю, ви володієте своїми бізнес-процесами. Якщо є ні, дивіться хайлайт Інтеграція.